Вова, Вова, чума, Вова, чума, Вова, чума, Вова, чума. Он для всех и ничей, в его глаз хоть залей. Нету круче из зверей, у него эгегей, искусительный змей.
У них жизнь вот такой, они не знают покой. Любой вопрос решают, это воровской жизнь. Люди меня понимают. Ворами не становится, ворами рождается. Ты выбрал такой дорог, не надо остановиться. Ворами не становится, ворами рождается. Ты выбрал такой дорог, не надо остановиться. Братва собирается, судьба обсуждается. Кто прав, кто не прав, ворами не становится, ворами рождается. Ты выбрал такой дорог, не надо остановиться. Ворами не становится, ворами рождается. Ты выбрал такой дорог, не надо остановиться. Ворами не становится, ворами рождается. Ты выбрал такой дорог, не надо остановиться.
Я бувший головний інженер Кагарлицького цукрового заводу. В чому сир-бор? Значить, люди зібралися, протестують проти того, що вирізається завод.
Угу.
Значить, перед цим домовленість з власником була про те, що він цей завод продасть.
Угу.
Він відмовився продавати в останній момент, соскочив і сказав, що я не продам ні за які гроші.
Угу. Угу.
Значить, ціль цього власника просто його вирізати, щоб він не працював як підприємство.
Угу.
Сьогодні там вже цех механізації практично унічтожений зовсім. Зараз працює бригада, внутрі заводу вирізається обладнання. Частина його була демонтована ще на тій неділі, частина ще із самого початку була демонтована. Зараз вони там працюють, ріжуть на шмаття. Ніякі перемовини, щоб перепродати цей завод, не йдуть. Вже знайшлися люди, які хочуть купити завод. Він сказав, я ні за які гроші його не продам. Аби я хотів продав, я б торгувався б за гроші. Значить, місяць назад, третього числа, е, районна рада прийняла рішення, що треба зберегти завод, е, тому що це бюджетообразуюче підприємство.
Е, і треба було переговорити з власником про стан заводу і про його перекуп. Значить, він нам дозволив зайти в завод, було дуже багато людей присутні, і з районної ради, і фермери там були, я там був присутній. Значить, на той час, коли ми зайшли в завод, технологічне обладнання було повністю ціле, частково було розбарахолена електрочасть і частково була розбарахолена кіповська автоматика. Значить, після перемовин з власником, я не був присутній, значить, він назвав ціну, що за тридцять мільйонів він цей завод продасть любому, хто захоче купити його.
Угу.
Значить, ну, районна рада попросила в його десять днів сроку для того, щоб можна було, ну, підшукати ці кошти і знайти потенційного покупця. Значить, через десять днів ми повинні були зустрітися. Е, ну, не, не особисто я, люди, які займалися цим ділом. Е, після десяти днів нам поступила інформація, що в цей час обладнання в заводі демонтується. Коли ми зайшли в завод із спеціалістами, значить, обійшли це обладнання, у заводі вже були повністю демонтовані сім насосів і відсутні чотири сиропних фільтри. Значить, ми зв'язалися з ним, і з власником заводу, поїхали до його на перемовини, для того, щоб все-таки, як кажуть, зділка состоялася. Значить, після, після перемовин, значить, власник погодився, що він все-таки завод нам продасть. Ну, для цього треба було в течение суток внести предоплату за його. І він сказав, що завтра зустріч буде у Києві, значить, у Києві вирішиться повністю доля заводу. Ну, я вважав, що це вже є заключення цієї зділки, що завод, ну, викупить район.
Угу.
Але вийшло таким чином, що після зустрічі, я там не був на цій зустрічі, їздили туди. Їздили фермери, представники від фермерів на зустріч.
Угу.
Після трьох годин перемовин, значить, він відмовився зовсім від продажі заводу, значить, нічим не мотивуючи. Значить, сказав, що я його купив, я власник, що хочу, то роблю. Значить, і після цього вимкнув телефона на протязі тижня, з ним ніякого зв'язку не було, ні з ким не, не захотів спілкуватися. Сьогодні люди тут зібралися для того, щоб е, ну, висказати своє обурення, що діюче підприємство, яке могло працювати, е, щоб то підприємство, яке могло працювати, працювало і далі. Але у даний момент, е, сьогодні там працює бригада монтажників, яка це обладнання вирізає. Цех механізації практично виведений, вивезений зовсім. Сьогодні там стоїть кран, який догружає обладнання. Ну, що можна сказати, якщо е, з цим власником не буде домовлено буквально за два-три дня, то там вже не буде за що воювати, завода перестане існувати.
Угу. Ну, вам хазяїн цього всього. Тільки підставний. О, крутий номер.
Ей, називається.
Мирного населення.
За бандитів. То треба десь тут машину.
Воєнні номера, ви бачите, які номера? АТО, АТО.
А то, то це я послав машину їм.
Це АТО.
А хлопці нічого не розуміють, так приїхали.
Вчора поїхала машина їм допомагати на АТО повезла тут.
Я тут треба ломиків забрати всі.
Ну,
Номера АТО, бля.
ну,
О, та на них вже городи орать.
Хлопці, ви за кого? За бандюгів чи за народ?
Кажу, на них городи орать.
Що хочуть вирізати завод, а ви стоїте.
Куди їх треба відправити?
Палено по периметру, огородили мене, бачиш, як все. Руки за спину, бля.
Ну, оце ж так, тренер десь піде чоловік. То ви не знали нічого. А, ви вже, да? А він же ті гроші віддає на машину раду і запит не
То треба було б землі такої самої, чи щебню якось привезти, да.
Так, так, це
І тоді так і все, без проблем.
Я вже думав, знаєш, що вони просто стояли, ждали команду, що робити і як робити. А ті не знали, що теж робити. А то були, то б зразу були вигрузили і поїхали.
А що це? То це їхні машини, оце білі?
це їх не
Да.
Це їхні.
заборонили.
А то поки стояли, стояли, він там говорив пісню, та виконання там лопати.
Нормально,
Блін, охраняв так сильно, що ніхто й вирізати не грав.
Я скільки вас не я дав показати.
Що ти так ось будемо депутати?
Ну, нічого не зробили для того, щоб ми Да.
Готове вирізати.
Я почув такий, блядь, непритворний крик, ну дійсно от
Побудувати ні, а вирізати.
Пере, пере,
больно.
І шевронів не видно, хто
перелома,
Ну, слава Богу.
такі.
То хай застрелять.
Черкаські бандюгани, можна так сказати.
перелома немає, ну, трошки на
Ну,
Як можна так наїхати?
Це псевдовласник. Бороду тільки збрив уже.
Оце в курточці?
Да, да, да. Ну це псевдо, це там є ще генеральний. О, це начальник їхньої охорони. Розказує, що не може вивезти метал.
Професіонали і так опушнуться.
Ну,
Нема людей роботи.
Продажні, каже.
Друг проти друга йдемо, вирізати, що це нема тут роботи, без роботи людей. Як ви з вашими батьками, оце, оце, щоб з вашими батьками так поступили? Ми друг проти друга йдемо.
Миллион процентов согласен с вами.
Дивіться, от громада міста Кагарлик, депутати
Там нема ніякого, наїхав на ногу, підставив ногу, перелома немає.
У завод, щоб не дати змоги вивозити.
Завод живий завод.
Цей хазяїн сорок четвертий завод продає, сорок четвертий, хлопці.
Його перекупити, якось договоритися, щоб відновити роботу заводу. Уже ж на міській, міській раді було...
Не снимайте, пожалуйста, нас, потому что...
Ну, давайте.
Ні, це наш кореспондент. Надо, надо.
Положили плиту, так? Тепер ви блокуєте нашу машину, щоб вона не виїхала, а ми не, не, не хочемо його приймати плиту, ми хочемо стояти на своєму. То що ж ми будемо робити?
Ми ж не ліземо в завод, це земельна ділянка.
чотириста чоловік без роботи.
Ми за забор не ліземо.
Ни в коем случае.
Чому ви
Как это четыреста человек останутся без работы? Это неправильно.
Ну, так,
Я сразу говорил это. Это неправильно.
Дякую, дякую, що з розумінням відноситесь до цього.
Абсолютно нормально отношусь. У меня родители так же самое.
От бачите, ну от ми чому ми українці проти друг проти друга, в чому ми повинні бути?
Да,
Буквально вчора я дав машину, збирали ми
гуманітарну допомогу.
Поїхав, поїхав на, на
Буржуйки ми робимо, направляємо. З розумінням відноситесь.
сімдесят буржуйок зробив для
Приїжджають люди, яким кроме грошей немає інтересу.
Шановний, Зремонтував, поставив двигатель, ну, якби не все Б Т Р, а двигатель зремонтував на Б Т Р, да, там.
Я знаю восьмидесятку.
Ну, так ото, це я робив. Ну, якби моя Фірма.
фірма.
Невеличка там, на двадцять чоловік. Ну, ми це все робимо, допомагаємо. Тепер купили завод. Не знаю, як хто купив його, але завод, є багато інвесторів, які хочуть його купити.
Оця ж, якби, хто там його продавав, я не знаю. Так зробили, що завод продали за чотири мільйона. Він фактично стоїть вісімдесят. Продали за чотири мільйона і не дають нікому його купити.
Ну і проти цього люди.
А люди...
Є наші фермери, не бажають купити, наші,
Є фермери, чотири чоловіка.
Ну, які будуть ці, це будуть робочі місця.
кагарлицькі, да. Кагарлицькі.
Підожди, підожди.
От.
Є чотири чоловіка, які складаються грошима і хочуть його викупити.
Завод.
Вони завод.
Да, тим більш місцеві люди, місцеві.
Уже, уже в них, у цих, що купили, вони ні, ні, ми,
То наш дорожче, мабуть. О, так.
Він пообіцяв спочатку, да, пообіцяв, да.
ми пообіцяв.
А зараз каже, да, да.
Я, я не знаю, я з ким, з ким, ну, хто ви можете представити, з ким я говорю, бо я так.
Пообіцяв для того, щоб час відтягнути просто.
Анатолий меня зовут, да, замкомандира батальона.
Ну, а...
Вот,
І ще хочу вам сказати, у нас була така ситуація, коли ми ринок в комунальну власність хотіли
Так, хорошо, Анатолій.
не, я не хочу это вот,
повернути. Стоп,
Ну,
не, не
стоп, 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 стоп.
ринок, да, давай ми.
везде.
Ні, я хочу вам сказати, що такі хлопці теж до нас приїжджали сюди в
Я хочу,
Я это вот,
Кагарлик. Розумієте, в чому діло?
просто, просто дивіться.
І вони вас сюди приводять, щоб ви з нами розбиралися.
Дивіться.
мы с вами как, я на вашей стороне, я вам сразу говорю.
Так чи ні? Да.
Вот,
Оце чия? Це, це машина охорони стоїть чи
Оце правильно. Спасибо, спасибо вам.
это вот это
Це з Черкас.
ваша машина?
Ефремовская, это вот, как вот,
Це з Черкаська.
Оце
это, это,
Да, да, да.
черкаська машина, це черкаська охорона, так?
Ми наоборот, щоб зберегти
Да?
Вони приїжджали, коли були атошники, охороняли, вони тут приїжджали.
живий завод, люди нема роботи нічого, до без роботи. Наоборот, щоб создавалися робочі місця. От, а тут оце таке, і нас друг проти друга ставлять, що ми...
Дима, да, да, да.
Конечно.
Я... Ні, ну то це ж не я, ну, не я.
Хто? Та він хворий.
Та ні, то ну, що з телефоном було.
Хто? А, да? То це він таке казав?
Да, він каже, давай будемо викидати.
А, то ми їм, ми їм допомагаємо, а вони викидають, да? Я понял.
Выехала с территории две машины. Вот, мы сейчас, я постараюсь, я попробую договоренность. А завтра давай сюда где-то встретимся, ты мне расскажешь. Мне говорили одно, блядь, а тут совсем другая.
Ми ж не дерибанить його хочемо.
Ну, зараз будемо збирати людей, всей Кагарлик зберемо.
Все скажуть, ми, ми для
А які там машини
Хрен воно тут
того, що, щоб ми...
грузові?
Я не знаю, какие машины, просто попросили это вот.
що буде.
Ми ще взагалі хотіли перекрити трасу
Я...
Таке й зробимо.
Дніпропетровськ, щоб все Кагарлик підняв.
Анатолій, слухайте сюди.
Дайте им это вот, как его, выехать эти две машины, потом ставьте это до завтра.
Дивіться.
Я вам говорю, что
Анатолій, слухайте, дивіться. Значить, який? Я вважаю, що треба зараз закрити, щоб не, роз, не розвозили завод. У нас є чотири, чотири, вла...
закрывать. Я, я говорю, да.
чотири інвестора, які хочуть його викупити.
Я вот поэтому завтра с ними поговорю, потому что они не ввели меня немножко в оману, поэтому я так немножко...
О, бачите, ви ж вірите людям, ну це ж, ви представляєте,
Да. Поэтому я просто из-за того говорю, что это вот, как его, вот, э, меня попросили просто, чтобы это вот, тут выехали каких-то их две машины, дайте им выехать просто-напросто, потом можете ставить плиту, да и все.
Ну, коли машини виїдуть без плити?
Нет, потом можете ставить, да, потом можете ставить плиту и до завтра.
Навпаки перекрили дорогу кругом. Ну, ну машини ж.
А? Я не знаю, я их еще не видел.
Машини ж ви вивозять.
Я, я, я туда еще не заходил.
вирізають двигателі, вже Завод, щоб ви побачили, який завод, живий завод.
Я
І його
Якщо пусті виїдуть, хай виїжджають.
Якщо це легкові пусті машини, хай
Давайте поїдемо подивимося і все. Нема питань.
Пошли, идем, идем, кто там пойдет.
Ні, ну я можу сходити.
Кто там сходит, пойдет посмотрит.
Чоловіка три, щоб ходило, глянуло.
Поставимо крана трошки.
А где эти машины стоят? А где эти машины стоят?
А може їх і немає. Ти має право.
То мої машини там.
Так їх випустити треба, чи що?
Да, их надо выпустить.
А вони пусті?
Нет, нет, они не пустые.
Загружені?
Да, загруженные. Машины загруженные, которые идут по заказу.
Ну це метал, метал вивозите.
Завод.
А це що, ненормально?
Они идут до Александра Юрьевича.
А что там у вас?
Оборудование Александра Юрьевича.
Так що ж це у нас крадуть
А у вас ніхто не краде.
Олександру Юрійовичу.
Никто не краде.
Ніякого.
Смотрите, какая ситуация. Тут сейчас, по сути дела, по большому счету, никто ни у кого не ворует. Вот это я не могу понять. Кто тут ворует, я не знаю. Алло.
Э, Витя, скажи, хай запрет машину.
Олександр Юрійович, хазяїн заводу.
Узинського кого?
Заводу. Возині.
А, власник Узинського заводу. Ага.
Олександр Юрійович.
Це він йому його везе.
Ну це що, ми нічого не зробимо.
Значить, дивіться, ну, де? Микола Якимович, ідіть сюди. Ідіть сюди. Машини там загружені, обладнані. Да, вже воно замовлено і везеться власнику на Узинський цукровий завод. Да,
Олександру Юрійовичу.
Є в них іменно туди?
Вже дві машини.
Юровичу наш.
Яка різниця куди?
Машини загружені і щоб випустили їх на вулицю.
Він сказав, це моє.
В нього горять вже контракт.
Ми вас нічого не крадемо, я вивожу своє
І все, крапка.
Під, під заказ.
Як це своє може?
Як ви кажете, не випускають? Хто тут буде ночувати? Організовуйте, дзвоніть фермерам, беріть фермерам, хай везуть сюди палатки, автобуси, де люди щоб ночували, машини. Організовуйте, давайте.
Наші депутати, давайте. Давайте сюди.
Ми тут стоїмо з дванадцяти часу.
Ну, він тільки що да, підтвердив.
Вони знають мастя.
На слуханні там говорили у будинку культури, що все, де тут.